А скажи, Модільяні був ідіот? Допитувалася вона, коли я вправними, як у піаніста, пальцями вигравав на засмаглих персах. Такий же ідіот, як і всі в цьому світі, повчав я, обіймаючи успокоєні вибухи її сідниць. Розумієш, старий, я часто думаю про незвичайність мистецтва. Це зайва розкіш. Так, мистецтво то завше надмір, відповідав, виціловуючи коліна. Але надмір лише й рятує нас від убогості. Смертним полишається єдине, бодай маленький надмір у вірі, у звичках, у смаках, просто в примхах. Так, моя маленька, саме так. Ти, як завжди, говориш діло, повторював, клацаючи зубами від пристрасті. А коли в нас народиться доня, ми кластимем їй в узголів'я тільки троянди, охриплим голосом проказувала вона. Так, в узголів'я і неодмінно троянди. Не своїм голосом я погоджуюся покірно. Яка докучлива муха, дзищить і дзищить. Убий її, Любчику.